Пропонується трьохкімнатний пентхаус в ЖК Баварія. Це сучасний комплекс з закритою власною територією, паркомісцями. Також є гараж, його можна придбати за додаткову плату окремо. Комплекс закривається, заїзд через автоматичні ворота. Є невеличкий дитячий майданчик. Також є відеонагляд в комплексі. На території комплексу знаходяться чотири будинки, в кожному з них є ліфт. Під'їзди закриваються. Дана квартира знаходиться на сьомому поверсі, це пентхаус. Дуже зручне і гарне планування. Зараз заходимо в квартиру. В квартирі з'єднана кухня з вітальнею, з панорамними вікнами та виходом на терасу. В квартирі дуже гарний відкривається краєвид. Також окремо велика ванна і дві кімнати спальні та ще комора, або можна зробити окремо ще санвузол. Це ми зараз бачимо кухню з виходом на терасу. Тераса дуже велика, дуже гарна. В квартирі є бойлер на вісімдесят літрів, також є полове опалення, саме опалення електричне, вже все підведено, розводка підведена до квартири. Зараз ми подивимося ванну. Ванна дуже гарна, вона з вікном та дві кімнати правильної форми.
Це вигляд у двір, до речі, дуже гарне місце розположення. Бачите, що не вікно в вікно, як тепер будують, а є відстань між будинками. І зараз ми проходимо до комори, або, в принципі, я кажу, що можна зробити тут ще один санвузол. До речі, бачимо тут котел електричний Рода, він на всю квартиру, на опалення. Так що, якщо зацікавила пропозиція, будь ласка, звертайтеся. Зараз ще буде опис під відео. Читайте, дзвоніть, домовимося на огляд.